Привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Юліана, я практикуючий рунолог, таролог, астролог, енергопрактик і відьма по життю. Сьогодні я розкажу вам про свято Колеса року, що це таке, чим це може бути корисно з магічної точки зору і з психологічної. Отже, протягом року змінюються сезони, змінюються пори року, змінюються процеси. І це циклічний і повторюваний процес. З давніх давен люди помітили це і підлаштували під це своє життя. І для того, щоб найкращим чином завершити один період, почати інший, для того, щоб активувати певні сприятливі для себе процеси, вони стали святкувати свята. І комбінацію всіх цих важливих і активних свят ми бачимо в колесі року, яке поділено на вісім частин. Кожен період має свої особливості, свою енергію і свої актуальні процеси. Усвідомлюючи ці процеси і свідомо в них включаючись, ми неначе починаємо плити за течією. А навпаки, коли ми ігноруємо ці процеси і е, стараємося продовжити щось або проскочити, це схоже на те, як е, хтось серед лісу, серед зими намагається виростити полуницю без теплиці. Це приблизно те саме. Обставини не складаються, енергії недостатньо, все постійно не складається та і все засипається снігом. І правда в тому, що кожному процесу є своє особливе місце і час, свій період. Ми в нашому сучасному світі досить сильно відірвані від природи. Ми живемо в містах, всі блага цивілізації допомагають нам бути плюс-мінус автономними, на відміну від наших предків, які, живучи у тісному зв'язку з природою, тотально залежали від зміни сезонів. І дуже сильно різнилося життя влітку і життя взимку, життя навесні, восени. Це були абсолютно різні періоди, абсолютно різні процеси. Раціон різнився, різнився уклад життя, різнилася діяльність дуже часто.
Зараз у нас все більш стабільно, але оце от відірваність від природи, відірваність від природних циклів, в дечому нам заважає. Вона заважає нам проходити всі дуже важливі етапи разом з природою. Адже попри те, що ми а, індустріально, да, фізично незалежні від, а, незалежні від природи, більш незалежні, аніж раніше. Да? Так як раніше, наприклад, якщо а, була посуха, люди могли просто померти, і це не одна людина, померти масово. Там, умовно, ем, якщо прийшли дикі звірі, то це не просто, що не буде дичини, це могло не бути цілого села, а це природні процеси. Да? А, залежав улов, залежав врожай, був абсолютно різний раціон в різні періоди. І святкування свят Колеса року сприяло завжди і продовжує сприяти тому, щоб синхронізуватися з цими ритмами, адже ми являємося частиною природи. Раніше для наших предків це було набагато простіше. Не тільки тому, що традиція була більш жива і не святкувати все це було <laughs> досить складно, а ще й тому, що їхня діяльність і їхній побут тотально залежали від сезонних змін. Зараз же, живучи в містах і маючи всі блага цивілізації, ми не настільки сильно відчуваємо ці зміни. Єдина різниця – це коли пішов дощ або стало спекотно, ми більше на це реагуємо утилітарно, відповідно, що одягнути, чи підемо ми святкувати наше свято, чи не підемо. І все. І ми досить сильно відірвані від природних циклів. Але попри те, що ми ігноруємо ці циклічні процеси, вони продовжують впливати на нас. І оце от відсутність свідомого включення в актуальні сезонні процеси створює такі відчуття, як вигорання, відчуття відірваності від життя, відсутність енергії, відчуття дезорієнтованості і неактуальності того, що ми робимо, взагалі відчуття, хто я, де я і навіщо я. Справа в тому, що переходячи від одного періоду до іншого, Включаються певні процеси, процеси, в яких, наприклад, ми а, набагато продуктивніше будемо реалізовувати наші проекти, періоди, в які ми максимально а, активні в сфері стосунків і взаємодії з а, протилежною статтю або людьми, які нам подобаються, так? Ми більш товариські. А це періоди, коли важливо зазирнути всередину, подумати про своє внутрішнє, про свої цілі, про бажання. Найпростіший приклад того, як це працює – новорічні свята. Різдвяні, зимові, оці от новорічні свята, коли всі люди, незалежно від того, до якої традиції вони належать, <laughs> що вони про все це думають, підводять підсумки, щось починають планувати на наступний рік, святкують, дарують подарунки і проводять всі оці от традиційні речі. І попри те, що а, за, зараз актуальне святкування зимових свят, воно не таке, як раніше, і традиція в різних країнах, вона різниця святкування Нового року, новорічних свят, але основні тенденції, вони такі самі. Отже, навіщо ж, по суті, святкувати оці свята? Перший момент – це актуалізація оцих от процесів, які будуть відбуватися. Ми, по суті, умовно закриваємо один процес. Там, наприклад, був період зимової сплячки. І от починається весна, і ми такі, ну все, інерція закінчилася, лінь закінчилася, святкування вже все <laughs> закінчилося, починаємо святкувати, починаємо щось втілювати, все те, що ми весь цей час думали і фантазували. Далі йде весна, вирування крові, бажання взаємодіяти, бажання романтики, бажання заводити нові стосунки або якось оновлювати вже діючі. Далі у нас починається період літа, період спеки, дозрівання. З'являється дуже, дуже багато енергії і піднімаються питання грошей, реалізації успіху, соціальної значимості. Соціальний період, активний період, дієвий період. Далі у нас відбувається осінь, коли уже енергії набагато менше, але все ще хочеться встигнути дореалізовувати, встигнути доробити, а найголовніше – встигнути підготуватися до періоду, коли енергія буде насправді дуже мало.
Коли взимку буде хотітися відпочити, подумати, зосередитись на тому, що відбувається всередині, переоцінити все те, що відбулося, завершити цикл. І так знову і знову, рік за роком. В кожному сезоні, в кожному з цих періодів відбувається цілий спектр процесів, цілий спектр того, що ми можемо реалізувати. І цінність того, оцієї традиції свят колеса року, що ми в кожен період можемо вибирати, а що нам актуально. Наприклад, якщо в цей період всі кажуть, що дуже класно займатися батьківством, материнством, а нам це ну, не актуально <laughs> прямо зараз. Там, умовно, або дітей немає, або вони вже виросли, або вони є, але ну, прямо зараз не хочеться ними суперактивно, зосереджено займатися. Ми можемо вибрати іншу сферу, яка актуальна саме в цей період. І так, проходячи по кожній точці а, річного циклу, ми можемо активувати всі сфери нашого життя, запустити їх, переоновити їх, наповнити їх. І це робить наше життя збалансованим, те, про що кажуть, це от колесо балансу. От це якраз можливість поступово заповнити всі сфери, не зациклюватися на чомусь одному, тому що це, по-перше, не працює, <laughs> по-друге, це навіть якщо вийде, не принесе бажаного щастя і задоволення. І нам дуже сильно в цьому допомагають свята, святкування. Тут все дуже залежить від традиції, в принципі, є схожі моменти, схожі елементи, але вони різняться. І в кожному святкуванні, виконуючи ту чи іншу ритуальну дію, ми можемо активувати ті процеси, які ми загадали для себе. А якщо відкинути всю магічну, містичну складову, це діє навіть чисто психологічно, коли ми думаємо, коли ми плануємо, коли ми а, симпатично, а, наприклад, запалюємо свічечку для того, щоб у нас був успіх, і дивимося на полум'я цієї свічки, і бачимо, як світло проливається на наш проєкт. Да? Або через збирання врожаю умовного, там, збирання трав, ми наповнюємо свій дім благополуччям. І так далі. Отакими символічними, симпатичними діями ми можемо активувати в собі ці процеси і налаштувати нашу психіку на те, що зараз ми будемо зосереджуватися саме на цих моментах. Будемо робити приблизно отакі от речі. Думати будемо в цьому напрямі. У нас І направляти свою енергію на реалізацію от цього. І це дуже важливо. А в магії оце от зосередження уваги являється одним із перших і найголовніших пунктів для реалізації втілення нашого задуму, нашого бажання. І в цьому нам допомагає колесо року. Воно поділено на вісім частин, але якщо дивитися на великі періоди, їх називають дуги, то їх чотири. І в центрі цієї дуги знаходиться пік, пікова точка, яка включає в собі найбільший прояв цього періоду. Ці чотири періоди включають різні процеси. Це період підйому енергії, який відбувається весною, коли все починає розкриватися, розпускатися, наповнюватися енергією. Цей період ми е, неначе заново починаємо взаємодіяти зі світом, починаємо щось реалізовувати, у когось може пробудитися романтичний інтерес. Далі йде період літа, період активації дозрівання. Енергії стає багато, хочеться спілкуватися, реалізовуватися, піднімаються питання успіху, грошей, соціальної реалізації, соціального успіху. Далі йде період осені, коли енергія поступово йде на спад. Ми все ще можемо продовжувати щось робити, але вже поступово починаємо приглядатися, а що у нас вийшло, а що вдалося реалізувати, що прийшов час відпустити. Починаємо підраховувати наші результати і успіхи і готуватися до того періоду, коли прийде зима, зимова інерція, лінь і найголовніше свято, коли, в принципі, дуже багато хто не працює, нічого не робить або просто закінчує ті процеси, які були початі раніше. І так відбувається кожного року. Кожного року повторюються і повторюються ці процеси. Ми неначе виходимо із зимової сплячки, розкриваємося, розворушуємося, починаємо щось активно робити, і поступово ця енергія спадає, і ми спускаємося. І так ми знову і знову рухаємося цим колесом. Так чим же нам допоможе свято колеса року? Чисто психологічно це допомагає нам усвідомлювати все, що відбувається, усвідомлювати, що зараз необхідно саме нам робити, що прямо зараз нам актуально. Це допомагає налаштуватися, що от зараз буде пік, наприклад, як зараз літом, пік енергії, пік активності, пік комунікації, пікова ситуація, коли можна найбільше реалізувати те, що ми хочемо, створити наші проекти, зарядити їх.
Да, так, так зима, період, коли ми можемо покоперсатися <laughs> всередині себе, обміркувати все, підвести підсумки, щось відпустити, щось запланувати. І оці от святкування – це налаштування. Налаштування, активізація, коли ми навіть просто читаючи про ці процеси, думаючи про них, уже запускаємо цей процес всередині себе. І наша свідомість, вона вже починає більше звертати на це увагу, більше про це думати, помічати якісь моменти, які можуть нам допомогти розібратися з цим, реалізувати це краще. Що ж щодо магічної сторони цього процесу, святкування колеса року, оці дні являються дуже потужними енергетично. І в ці періоди ми можемо активувати щось, запустити саме магічно, сконцентрувати не тільки свою енергію, свою силу, а ще долучити ту енергію, яка просто витає в повітрі, розлита і бери не хочу. Так? Ми можемо до цього долучитися, підключитися, і особливо, якщо ми а, реалізуємо те, що співзвучно а, природним процесом, воно реалізується в сотні разів швидше, легше і потужніше. А також святкування свят, свят колеса року це прекрасний момент розкривати всередині себе певні внутрішні аспекти, взаємодіяти з певними енергіями. Це дуже, дуже ресурсний час. Ресурсний час для того, щоб пропрацювати якісь моменти. Як я вже казала, коли ми розуміємо, що зараз літо, пік енергії, це означає, що ми можемо реалізувати цю енергію. Навпаки, період зими, період спаду – це внутрішня робота, енергетична внутрішня робота або період відпочинку, що <laughs> я вважаю надзвичайно актуально в нинішній період суперпродуктивності, коли ми просто хочемо бути безкінечно успішними, а забуваємо про те, що відпочинок і спад – це також важливо, адже не дарма це саме свято колеса року. Да? Це період святкування, період, коли ми можемо не працювати, ми можемо відпочити, воз'єднавшися з природою, воз'єднавшися з близькими нам людьми. І це надзвичайно прекрасно.
Ставте а, свої питання в коментарях. А, я хочу знати, чи цікаво було вам це відео. Якщо у вас виникли питання, напишіть мені їх, будь ласка, тому що в наступних відео на цю тему, в цій тематиці, я хочу розповісти про конкретні свята, про конкретні вісім свят і що можна буде в них робити. Отже, мені буде дуже важливо знати, на чому зосередитися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. А ми побачимося в наступних відео.